Допит ватажка луганських бойовиків Плотницького по справі Савченко стане початком кінця невизнаних республік на Донбасі. В цьому певні адвокати льотчиці. Прогнозують, що кривдосвідчити Плотницький буде післязавтра, в середу. Тим часом сьогодні на суді виступав кореспондент російського телебачення. Він визнав, що півтора року тому в'їхав в Україну незаконно, бо прикордонний контроль пройшов лише з російської сторони, на якій ще брехні зловила Надії Савченко ен те вешника, журналісти Т С Н єдині, хто це зафільмував.
Донецький суд Росії. Тут уперше за два місяці процесу над Савченко дозволяють операторам у залі знімати не хвилину-дві, а все засідання. Єдина умова – у кадр не мають потрапляти прокурори та судді. За кілька хвилин до початку Надія скаржиться Т С Н, що трохи застудилася та попри температуру переносити засідання не хоче. Мріє якнайшвидше повернутися додому.
Великий привіт Україні! Дуже сподіваюся, що вже зможу привітати українців з Новим роком в себе на батьківщині.
Тут чекали анонсованого приїзду ватажка луганських бойовиків Плотницького, але він знову не з'явився. Натомість із Басманного райсуду Москви свідчить журналіст російського телеканалу Олександр Токарєв. Конференц-зв'язок із ним налагоджують хвилин п'ятнадцять.
Басманное правосудие глухо.
В принципі, як завжди.
Урешті з екрана московський парубок детально розповідає, як він, єдиний журналіст, півтора року тому брав інтерв'ю в полоненої українки. Допоміг Ігор Плотницький, на той час керівник батальйону луганських бойовиків «Зоря».
Была задержана вот такая женщина-наводчик. Мы, собственно, захотели записать с ней интервью.
Він розповідає, як і де воювала Савченко, а от те, що під час інтерв'ю в Надії була вогнепальна рана на руці, забув.
Нет, на ней повреждений никаких не было, состояние здоровья у нее было нормальное, чувствовала она себя прекрасно, даже, насколько я помню, кто-то из вот охранников, он спросил, хочет ли она пить, есть. Надежда сказала нет, что когда захочет покушать, она скажет. Вот, чувствует она себя прекрасно.
Да что вы, а то, что вы снимали ранение на моей руке, этого вы не помните? Вы помните только, что мне попить предлагали?
Російський ен те вешник заминається, підвищує голос і відкрито бреше, коли захист намагається з'ясувати, як він потрапив на Донбас.
Была задержана вот такая женщина-наводчик.
Токарєв зізнається, що навіть не намагався отримати акредитацію в Україні. Дозвіл на роботу йому дали так звані представники Л Н Р, і кордон він перетнув офіційно лише з боку російського прикордонного пункту Ізварине.
Вы сотрудничали с террористами в Луганской области?
Подсудимая.
Я вообще не понимаю вашего вопроса. В каком плане, что значит сотрудничал? Что за террористы вообще? Вы о ком?
Вы сами отвечайте на вопросы, а потом
О том, что если вы въезжаете в страну, нужно получить официальное разрешение на работу. Вы когда-нибудь об этом слышали? Вы вообще профессионал?
Я хотел получить официальное разрешение на... Вот я пришел через ка пэ пэ Изварино, я ожидал, собственно, украинских пограничников, но там никого не было, кроме местных жителей.
Они, собственно, и осуществляли контроль на тот момент, потому что пограничники ушли с ка пэ пэ.
Он рассказал очень трогательную историю о том, как эн тэ вэ без аккредитации работает на территории Украины. Да, просто переходит здесь в Изварино границу, которая не контролируется украинскими а, пограничниками. Это, в принципе, все, что необходимо знать о том, как работают российские СМИ а, на территории востока Украины.
За кадром у Басманному райсуді Москви один із адвокатів Савченко виявляє основного фальсифікатора справи – слідчого Маншина, який, кажуть, ймовірно міг впливати на свідка. Та суд відмовляє захисту в тому, аби викликати його для допиту. Тим часом захист прогнозує, приїзд основного свідка Плотницького буде ще ганебнішим. І вже уявляють, як ватажок Луганської псевдореспубліки розповідатиме, як він спочатку тримав у полоні Савченко, а потім сам її начебто і відпустив на волю.
Мой прогноз, что Плотницкого привезут до конца недели. Приезд Плотницкого сюда, вне всяких сомнений, будет демпингом политической власти непризнанных республик. И врать под судом такому человеку лжесвидетельствовать, это слишком высокая цена, понимаете? Очень высокая цена. Если ты так говоришь в суде, то кто ж тебе поверит в своих обязательствах в части Минских соглашений?
Почитати свідчення Плотницького, які він уже давав слідчим, та й оцінити рівень фальсифікації усієї справи Савченко віднині може і кожен охочий. Усі сорок томів справи Фейгін виклав в інтернет для вільного доступу. Валентина Мудрик, Вадим Дмитрів із російського Донецька, Т С Н один плюс один.